Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Пане Олександре, ваше враження від сьогоднішнього матчу, будь ласка.
Звичайно, ми задоволені результатом сьогоднішнім, тому що після двох поразок і таким рахунком досить таким суттєвим. Там чотири отримали в лівому березі, потім в Буковині три. Ми налаштовували футболістів, що треба навести порядок в задній лінії і від того відштовхувались. Ззаді порядок, а свій момент ми знайдемо. Десь сьогодні так і вийшло, що ми надійно спрацювали в лінії оборони і так само використали свій момент. Ще були півмоменти, але слава Богу, що виграли, і ми йдемо з хорошим настроєм на зимову перерву.
Чого найбільше боялися сьогодні від суперника і чи якісь проблеми створив Металіст такі сьогодні?
Ну, щоб явно, щоб щось створив Металіст, я не можу сказати, але команда Металіст дуже хороша, тому що молоді футболісти обучені, які грають в комбінаційний футбол. Я рахую, що ця команда не на тому місці знаходиться, що зараз, тому що в дійсності там хороші є виконавці, дуже багато збірників. Ну, хочу побажати Металісту, щоб вони чим вище піднялися в турнірній таблиці. Зараз зимою попрацюють, думаю, і все в них вийде. Ну, а ми так само будемо зараз, у нас так само будуть зміни в складі, тому що зимова перерва є для того, що хтось нас залишає, будемо шукати нових виконавців і будемо готуватися до весняної частини.
Дякую вам за коментар. Вадиму Степановичу, ваш коментар щодо сьогоднішнього поєдинку. Які враження від матчу?
Ну, якщо немає результату, то це негативне. Це гра була до хто менше допустить помилок, той виграє. От нас наказали в цей момент, знайшли суперники, забили гол. Ми свій момент не реалізували. Це футбол, таке життя. Ну, нужно виходити з таким бажанням, як е, останні двадцять-тридцять хвилин ми грали, з таким бажанням, то всю гру треба грати і віддаватися так на полі. Тоді буде якось футбольний Бог нам допомагати.
Скажіть, будь ласка, по зборам відомо, коли приблизно команда повертається до тренувань і так далі?
Ні, у нас будуть ще завтра якісь Під, під, подоб'ємо підсумки і там уже будемо щось далі думати.
Це питання по Чернігову ще ж відкрито, так? Чи вже відомо, що буде гра, не буде?
Ні, нам ніхто не нам не наказав, що не, не, не було ніяких. Я так розумію, що це должно було бути по Чернігову ще до п'ятниці. Нам щось казати, коли вона буде. Ну, раз люди не говорять, значить і гри не буде у цій. Команда уходить у відпустку, і ми чекаємо на рішення там П Ф Л, коли вони приймуть це рішення.
В такому разі дякуємо за цей футбольний рік вам, команді, і бажаємо добре підготуватись до весни. Да, до зустрічі.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.